Нещодавно вироби вихованців гуртка «Художня кераміка та гончарство» доповнили виставку робіт родини Примаченків у Житомирському обласному краєзнавчому музеї.
На відкритті я запропонувала всім доєднатися, хто в гуртках працює з дітками, щоб вони не лише прийшли і познайомилися з творчістю родини, а навпаки і включилися. Сьогодні сюди завітали уже і діти з батьками. Діти, які розуміють, що їхні роботи, зроблені їхніми руками, розфарбовані їхніми руками, знаходяться в музеї Житомира поруч з роботами Марії Примаченко, її сина, її онука.
Творчістю пані Марії надихаються, ну, вже років шістдесят, то точно маленькі і великі українці. І, звісно, що не залишаються осторонь цього захоплення і маленькі житомиряни. Роботи, вони такі, такі яскравим акцентом стають в нашій експозиції, тому що абсолютно перегукуються з творами пані Марії.
Вироби дітей – це натхнення та враження від робіт Марії Примаченко. Малюки зліпили фантастичних тварин із кераміки.
Я зробив лева і бика у стилі Марії Примаченко. Я давно захоплююся стилем Марії Примаченко, тому що він фантастичний. Я люблю також і малювати в цьому стилі. Я дуже щасливий, що мої роботи тут.
Керівниця гуртка Алла Волошина розповідає, коли діти дізналися, що у них є можливість представити свої вироби разом з роботами відомої письменниці, одразу ж придумали, що будуть виготовляти.
Проявили свою фантазію, саме те, чого я завжди чекаю на своїх заняттях, щоб вони ну, не, не сліпо копіювали якісь зразки, а щоб вони вкладали творчість, щоб вони розвивали свою фантазію. І саме ця от можливість, вона, вона у нас просто так лягла, що мої, скажімо, мої очікування були перевершені моїми дітками.
Виставку робіт Марії Примаченко відкрили у Житомирському краєзнавчому музеї ще у грудні минулого року за ініціативи Людмили Зубко та Тетяни Парфентієвої. Тепер же усі охочі можуть побачити не лише роботи художниці, а й вироби маленьких житомирян.
Ця виставка в тому числі має такий просвітницький намір, так? Показати, ну, по-перше, ознайомити житомирців з творчістю родини Примаченко і безпосередньо Марії Примаченко, яка є українською зіркою, і, ну, власне, надихнути, да? І показати ту історію, що все-таки ми живемо на Житомирському Поліссі. Пані Марія жила в селі Болотяне, Київське Полісся. І наскільки вони схожі, от, наскільки от ця природа давала такий творчий поштовх.
Відвідати виставку можна до дев'ятнадцятого лютого за адресою Замковий майдан один. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.